Експерти українсько-швейцарського проекту «DESPRO» стверджують, що якість питної води у прикарпатських криницях наближається до нуля. Для вирішення проблеми в регіоні потрібно будувати мережі централізованого водопостачання. Однак проблем із питною водою в Коломийському районі немає, кажуть працівники місцевої санітарно-епідеміологічної служби. Фахівці стабільно беруть рідину на аналізи та перевіряють її стан. Із представником установи Іваном Ковальчуком поспілкувався Богдан Малецький.
Представники українсько-швейцарського проекту «DESPRO» впевнені, що воду для споживання треба підіймати з нижчих, ніж у криницях водоносних горизонтів. Про це вони говорили, відвідуючи і Коломийщину. Вже зараз в області планується створення двадцяти чотирьох проєктів з покращення водозабезпечення сільських населених пунктів. Фахівці Коломийського управління санітарно-епідеміологічної служби стверджують, що проблем в районі з питною водою немає. Для прикладу, ми відвідали приміську Королівку. Там місцеві медики зібрали воду для аналізів у родин, де мешкають діти віком трьох-чотирьох років. Представник санстанції Іван Ковальчук каже, що питна вода тут відповідає стандартам та дозволена для вживання.
Населення Коломиї і Коломийського району споживає воду з централізованих водопроводів, це є шість у п'яти населених пунктах, а в основному це йдуть криниці індивідуального користування. Сказати, що вода у нас на Коломийщині не відповідає державним санітарним нормам і правилам, не можна. На, ну, службою проводиться <clears throat> вибірковий контроль за якістю води, яка подається і централізованими водопроводами, бо виробничий, відомчий і лабораторний контроль забезпечують власники водопроводів централізований. І у дві тисячі десятому році почались, ну, раніше захворювання на гіпоксію діточок, особливо діточок до трьох років, але це у Тернопільській, Хмельницькій, вроді Вінницькій областях. Було видано постанова за номером шістнадцять, і починаючи з дві тисячі десятого року ми проводимо моніторинг за якістю води по, у населених пунктах, особливо тих, в тих криницях індивідуального користування, де є діточ, власники, ну, на, в сім'ях діти до трьох років. Що можу сказати, що згідно лабораторних досліджень, які проводяться службою, починаючи з десятого року, перевищень нітратів у криничній воді не, не фіксувалося.
А от вода у джерелі Кляштор, що в центрі Коломиї, за вмістом нітратів не відповідає нормам споживання. Однак коломияни ігнорують застереження та беруть воду з водойми. Якість води впала з початку двохтисячних років, а до цього вона була абсолютно доброю, каже представник СЕС.
У нас у Кляшторі, це наше славнозвісне джерело, так, вода по вмісту нітратів, починаючи Десь з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років вода по вмісту нітратів не відповідає вимогам державного, ну, норм і правил. При допустимому <clears throat> п'ятдесят міліграмів є останнє лабораторні дослідження від тридцятого травня, перевищення, ну, нітратів, вміст нітратів п'ятдесят вісім і шість десятих. Мешканцям міста і району є, згідно наших даних, є табличка, що хімічний склад. Це і кажу, що не бажано використовувати воду з, із кляштора, особливо діточкам де до трьох років, і в ніякому випадку не пити її сирою.
Наразі на Коломийщині досліджені та сертифіковані практично всі джерела. Фахівці санітарно-епідеміологічної служби допомагають встановлювати якість води і в нових відкритих потічках. Але загрози життю людей немає, кажуть епідеміологи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».